Крихітки на мільйон у Чернівцях зі святом 8 березня привітали дівчат збірної України з жіночого боксу. 23 красуні з усієї України віком від 14 до 18 років нині перебувають на Буковині. Тут у них проходять тренування та підготовка до чемпіонату світу, який відбудеться у Тайбеї. Аби трішки розважити спортсменок та налаштувати на перемогу, представники обласної федерації боксу привітали їх зі святом.
Квіти, кульки, солодощі та побажання. Ось такі подарунки отримали спортсменки. Їх зі святом весни привітала Чернівецька обласна федерація боксу. В організації кажуть, приймати таких красунь у нашому місті – це честь. Адже серед них неодноразові чемпіонки світу, Європи та України. І тому юні титуловані спортсменки – це найкращий приклад для буковинських дівчат, які теж хочуть долучитися до жіночого боксу.
Все-таки вот этими вот действиями нашими все-таки молодежь будет лучше присматриваться к спорту. Я думаю, этими показателями мы покажем, как все-таки черновицкий бокс может подняться на высокие высоты.
Тут юніорки пробудуть 2 тижні. Тренування тричі на день, щоденно. У Чернівцях збірна України з боксу готується до чемпіонату світу, який відбудеться у травні у Тайбеї, розповідає тренер збірної.
У нас дуже хороша традиція, ми її починаємо з Чернівців і завжди привозимо традиційні медалі з чемпіонату світу та Європи. Тому я надіюся і вірю в це, що це буде хорошою традицією в цьому році.
Дівчата всі налаштовані на перемогу. Більшість із них жіночим боксом займаються понад 5 років. Кажуть, цей спорт допомагає їм завжди бути на висоті. Розповідають, що мріють отримати медаль, перемогти на спарингах та потрапити на чемпіонат світу.
Хочется показать красивый бокс, показать, насколько я выросла, доставить удовольствие зрителям. И я думаю, результат будет самым лучшим. Надеюсь на это.
Я, конечно, хочу на победу, хочу поехать на мир. Но Украина у меня не очень удалась, стала вторая. Но я приехала спарринговаться с первым номером и надеюсь, все будет хорошо.
Звичайно, що перемоги. Кожна дівчина, кожен боксер хоче перемоги тільки першого місця.
У жіночий день спортсменки відпочивали. Втім, вже з понеділка знову взялися за наполегливі тренування. Юлія Задорожняк, Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.